Вітаю всіх! Хочу підняти таку цікаву актуальну тему, тому що для мене це важливо. Багато хто пише, там, хтось, хтось не може зустрітися з батьками, хтось там чекає, когось там в окупації. Це все зрозуміло. Але дивіться, є такий нюанс, кажу про себе. Я на це не реагую зовсім. По своїм причинам розповім вам трохи, чому тут я дерев'яна крокодил. Мої батьки розлучились чотирнадцять років тому. Які це були фанфари, я не буду розповідати. І що відбувалося зі мною. Мене роздирали просто на шматки, тому було в мене два нервових зриви і ще неприємні речі, про які не буду казати. Але є нюанс. Вони чотирнадцять років не спілкуються зовсім і проживають поряд в будинках через паркан. І коли я приїжджаю до одного, я повинна зайти до іншого, і починається знову для мене пекло, тому що кожен вважає, що він кращий. Це важко. Ви знаєте, мені якось... Я туди їжджу не скільки до них, скільки малого до них вожу. Мене там розривають, мені там некомфортно. У мене там є кіт, у мене є моя зона комфорту, моя кімната, мої шпалери, ну, грубо кажучи, тут я там відпочиваю в своїй кімнаті, поки вони нянькають малого. Бо, ну, дивлячись у кого. Якщо я у батька, так у своїй кімнаті. Якщо у матері, там відпочиваю просто. В неї є кондиціонер, там вона вмикає, трішечки від спеки відпочиваю взагалі. Працюю, знімаю відео. Але, хоч ви мене зрозуміли, тут я така. Хоч би де вони були, ваші батьки, яка різниця, де вони, якщо вони разом, поряд і спілкуються з вами вдвох нормально. Моя тема така. Мої батьки не в окупації. Але те, що відбувається, вибачте, це рве мене на шматки. І тут казати, як краще, невідомо. Я хочу сказати одну річ, де б вони не були, ваші батьки, що б не відбувалося. Якщо вони разом спілкуються з вами разом і вони можуть комунікувати між собою, вам допомагати словом, пораду вдвох, це щастя. Це просто щастя. І вони вас не розривають на шматки, це також щастя. Тому я хочу, щоб ви мене зрозуміли, що на тему батьків в мене є ширма.
Моральна ширма. Тому для мене, де б вони не були, якщо ви там хочете про батьків питати все, якщо вони разом, вони вас разом підтримують і можуть комунікувати, спілкуватись і не розривати вас на шматки, це щастя, радійте і цінуйте. Деокупація не вирок. Ой, вибачте, деокупація не вирок також. Ви бачите, чому деокупація? Бо ви бачите, вона яка. У мене в голові деокупація сидить, бо це страшно обстріли. Куп'янськ, Херсон, ось що проблема. Всі ж кричать про окупацію. Окупація також не вирок. Але деокупація не повинна бути пеклом. І окупація також не повинна бути пеклом. Але невідомо, де краще, коли немає обстрілів, коли не зносять житло. І таке є. Але якщо люди живуть там, батьки ваші, живуть. Просто живуть вони разом поряд, і ви можете з ними якось спілкуватись, якось. Це вже щастя. Бо є багато речей, які, на жаль, неможливі навіть просто в житті. Цінуйте те, що є, і радійте просто. Війна закінчиться, це все стане в якісь рамки, все заспокоїться, все це буде в якомусь вигляді. Всі зможуть з, з іншими зустрітись. Це ж зрозуміло, я, я в якомусь вигляді все це буде. Але, будь ласка, давайте на тему батьків, конкретно зі мною дуже мінімально і обережно. Я поїздила туди, вибачте, мене порозривали на шматки просто коментарями своїми, не так роблю, не так все, один одного ненавидять. Ну, важко, важко, скажу чесно, тому тут я буду дерев'яний крокодил і залишусь в цьому стані, бо мені краще мінімум спілкування і жити своїм життям. Чесно кажучи, в мене вже було бажання виїхати в інше місто, в іншу країну, не знаю, куди завгодно. Ось так. Це три дні побула там. На жаль, мене розривають.